Комутатор TL-SG1016D від TP-LINK. Некерований світч на 16 гігабітних портів. Порти пристрою підтримують автоузгодження, розташовані на передній панелі. Ззаду маємо решітку пасивного охолодження та роз'єм живлення. Також тут є гвинт для підключення заземлення. Комутатор підходить для монтажу в стійку чи шафу формату 19 дюймів. Як і всі TP-Link, вміє регулювати енергоспоживання. Скільки енергії піде на порт, залежить від статусу з'єднання. Цей комутатор забезпечує швидку відправку та фільтрацію даних, тож модель за секунду передає майже 24 мільйони пакетів. Оскільки світч є некерованим, він підключається за принципом Plug and Play, тому не потребує налаштувань. Модель підтримує контроль потоку для повнодуплексного режиму. З цим комутатором можна забути про перевантаження мережевого трафіку, бо якщо буфер переповнений, пристрій просто затримує передачу. В комплекті зі свічем постачається кабель живлення та інструкція з використання. Також є гумові ніжки та деталі для монтажу в стійку.